Державна премія України в галузі науки і техніки – це найвища відзнака досягнень вчених і фахівців в незалежній Україні. Державну премію в галузі науки і техніки засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І вже понад сорок років Комітет з державних премій України в галузі науки і техніки обирає кращі роботи. Спочатку йде попередній розгляд робіт, а потім відібрані роботи беруть участь у конкурсі і тільки переможцям присуджується державна премія. Яскравим прикладом впровадження передової наукової думки у виробництво слугують роботи, які в цьому році розглядались комітетом. До конкурсу на здобуття державних премій України в галузі науки і техніки було рекомендовано тридцять чотири роботи. Відбулося широке громадське обговорення цих робіт на засіданнях вчених вищих навчальних закладів, підприємств та організацій. До комітету надійшло близько п'ятисот тридцяти відгуків від установ і фахівців. На сторінках провідних газет і журналів з'явились публікації. Підсумком цієї роботи є визначення переможців. У церемонії нагородження взяв участь прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров.
Украина имеет колоссальный ресурс развития. Поэтому безусловным приоритетом для государства является поддержка научных исследований, научных коллективов и школ, стимулирование инновационных процессов в экономике, повышение престижа и востребованности науки. Это вопрос действительно государственной важности. С праздником вас, дорогие друзья! Ну а сейчас позвольте приступить к процедуре награждения.
Розпочинаємо церемонію нагородження.
Державна премія витримала випробовування часом і утвердилась як найвища нагорода у науковій сфері. Українські вчені досягають високих результатів саме за тими науково-технологічними напрямками, які будуть найбільш актуальними у майбутньому. Новітні технології, які з'являються сьогодні, це нові можливості для економічного зростання нашої держави у наступні роки.